У Буковелі продовжили сезон офіційних змагань із зимових видів спорту. Чемпіонати України та кубки серед спортсменів різних вікових категорій на Прикарпаття перенесли із сусідньої області. Рішення змінити локацію на більш придатну організатори прийняли без вагань.
Ж таки і погодні умови були кращі, ну і снігу насипано трохи більше. Ну і все ж таки тут не було таких лівнів і такої температури, як там, що на очах все з'їло. Тому ми з задоволенням прийняли пропозицію, я дзвонив особисто до керівництва, прийняли, вони погодилися нас прийняти, видали нам чудовий склон два А, який в самому центрі, і це чудово і, і, і нам змагатися, і, і бачити глядачам для популяризації нашого, нашого схила.
Цими днями на одному із найкращих схилів Буковелю відбувся чемпіонат України з гірськолижного спорту.
На фінішну пряму.
Свою швидкість та вправність у дисципліні слалом-гігант продемонстрували близько сорока спортсменів.
Тут були представлені всі області України, Закарпатська область, Івано-Франківська область, була Львівська область, Ксенія Пацаган. У нас тут були учасники і чемпіонату світу юніорських, і Олімпійських юнацьких ігор. Тобто склад всі наші найсильніші. Траса наша сто сімдесят метрів перепад висот, двадцять сім воріт. Ну, тобто нормальна траса для наших змагань, для чемпіонату України.
Традиційно заїзд розпочали жінки. За результатами двох спроб бронзу чемпіонату України з гірськолижного спорту здобула Дар'я Волошина. Віце-чемпіонкою стала Тетяна Кнопова, а от звання золотої призерки виборола Юлія Маковецька.
По часу трошки в другій я виграла більше, проте перша траса була більш закритою, тобто віражі стояли більш круто і треба було більше працювати, в принципі, фізично, ну і, і морально теж, тобто треба було налаштовуватись на те, що спуск буде важкий, на те, що треба буде більше працювати. Тому, в принципі, я своє завдання, ну, в якійсь мірі виконала на першій, а на другій я вже мала відпускатися і мати можливість доїхати, да, і отримати своє місце.
Уже незабаром Юлія представлятиме Україну на міжнародних стартах.
Далі за кордон, далі закордонні змагання, зароблення своїх фіс-поінтів, так як в наступному році чемпіонат світу, потім Олімпіада, треба готуватись до цих змагань, да, найвищого рівню. І отримати свої очки можна тільки за кордоном наразі, але, можливо, в Україні в наступному році можна буде так само змагатись на високому рівні, як і за кордоном.
Після жінок боротьбу за очки чемпіонату України розпочали чоловіки.
Який представляє Закарпатську область, номер тридцять шість, легенда. Так, підказується легенда спорту. Е, тому чекаємо фініш.
У підсумку Максим Марійчин, представник Івано-Франківської області, здобув третє місце. За ним з мінімальним відривом срібло виборов Дмитро Гашпар. Звання ж чемпіона за собою закріпив Роман Цибиленко.
Враження чудові, правда, трошечки з погодою нам сьогодні не пощастило. Сніг такий був досить м'який і рихлий. Довелось так більше менше тиснути на лижі, щоб не провалюватись. І в цілому, в цілому добре, що вдалося провести змагання. Е, перша спроба постановка траси була досить складною, була така досить закрита під такі умови. Друга траса була більш пряма, можна було більш... Ну, в цілому можу сказати, що другу спробу легше було їхати, ніж першу. Е, на першій спробі були хвилювання, що може щось піти не так, якісь невпевненості, але далі почав менше думати просто про це і просто робив свою справу і все.
Далі участь у чемпіонаті України з гірськолижного спорту у Буковелі продовжать юніори. На них очікують дисципліни слалом-гігант, комбінація та слалом. Пізніше за призові місця поборються сноубордисти.